Цього тижня у Жашківському ліцеї номер один відбулася чергова ярмарка, яку ініціювали лідери учнівського самоврядування. Ми щоразу приймаємо участь у благодійних акціях Жашківської громади, і цього разу ми зібрали шістдесят дві тисячі сто п'ятдесят гривень, які надамо до фонду Жашківської громади і надалі передамо на потреби армії. Окрему подяку хочемо висловити директору Жашківського ліцею номер один за те, що він постійно підтримує наші ініціативи і починання. Також хочемо подякувати вам, шановний Ігоре Андрійовичу, що ви долучаєтесь до наших ярмарок, долучаєтесь до наших благодійних ініціатив і допомагаєте нам не лише фінансово, а також і морально. Також хочемо подякувати депутатам Жашківської міської ради, які завжди долучаються до нас і підтримують фінансово і е, морально.
Ми є гуртківці всеукраїнської патріотичної гри «Сокіл Джура», а саме жашківські отамани, завжди долучаємося до всіх благодійних заходів, які проводяться в нашому ліцеї. Початковою нашою метою була зарядна станція EcoFlow Delta два. Кошти були зібрані більші, чим вона коштує, тому ці кошти будуть передані також для допомоги нашим військовим. Висловлюємо неймовірну вдячність вчителям, батькам, дітям, Жашківському відділу освіти та всім небайдужим, які долучилися до нашої ярмарки.
Це зарядна станція, пристрій дієвий, він спеціально також випробуваний. Тут головна якість і потужність, якою вони користуються. А це в першу чергу зарядка коптерів, зарядка станцій, які дають інтернет, відповідно телефони, тому що вони зазвичай знаходяться на позиції, де немає, відповідно, самі розумієте, і електропостачання. І це надзвичайно важлива станція, а там, де відбуваються бойові дії, ось буквально нещодавно також дзвонили житель нашої громади Шкільнюк Анатолій, і він, і син воюють однозначно, і сказали, виходили з позицій, і дві такі станції просто згоріли, пропали, і що робити, нема чим зарядити телефони. На превеликий жаль, ще постачання не передбачає їм цієї станції. Одну станцію ми вже йому відправили, це ще інша, яка Також з вашою допомогою буде відправлена або йому, або навіть відправлена буде ще одна людина, є Василь Каленик, який на сьогоднішній день командує бригадою, цілою бригадою, і це, в принципі, гордість для нашої громади, що от виходець з нашого міста Жашків якраз командує цілою бригадою і досить успішно командує. Ми певну частину передавали, і однією із позицій його подання також є така зарядна станція. Я запитав, відправити вам її, не відправити. Він каже, я буду, якраз є переформатування станції, і на наступній неділі він має бути тут. Тому от я і кажу, що ви маєте змогу цю станцію, вона вже ваша, ви зможете передати йому особисто от в такому складі, або в якому там. Це буде дуже і для вас честь, для мене честь, що я до цього долучився. І я без перебільшення, я гордий, що в нас є таке підростаюче покоління. Вам, Ярослав, щиро дякую, що ви з дітьми проводите дуже багато часу. Я радію, що в нас є таке майбутнє, тому ніколи не здайте позицій назад, тільки вперед. І дуже от, такі девізи у вас на грудях написані. Головне нам бути разом. Так що ось ця станція ваша, будь ласка, ваші кошти, вони, я думаю, у вас знаходяться. Ми за вашим бажанням, за вашим запитом, ми будемо надавати ті потреби, які, з якими військовими до нас звертаються, ну а ви вже далі будете самостійно все це навіть вибирати зможете, ну наскільки то вже у вас буде дозволяти ваші фінансові напрацювання.
Ми його замовляємо, наприклад, замовляємо під які-то параметри, а потім ці кошти перераховуються вже виробникам. І все. Оце так.
То ми цю суму передаємо
Скільки?
тридцять шість, тридцять
тридцять сім.
А ну ще, а ну ще подумайте хорошо.
шість, тридцять шість п'ятсот.
Ще подумайте, може там ще і тридцять шість буде, а може і тридцять п'ять.
Все. Там вона тридцять шість, вона тридцять шість п'ятсот з доставкою п'ятсот гривень. Ну я за доставку вже за свої кошти беру.
Тобто тридцять п'ять.
Хай буде тридцять п'ять, добре.
Дякую. Бачите, от ви задонатили. Давай тридцять п'ять тисяч ви відрахували.
тридцять п'ять тисяч.
Гроші тоді на, е, передамо на волонтерський рахуночок і, і тоді всі інші кошти. Дякуємо всім, дякуємо, дітки, що ви у нас такі незламні, що підтримуєте завжди наших Збройних сил України. Дякуємо вашим батькам. Всім разом до перемоги.
Да. Дякуємо, слава Україні!
Героям слава!